2 роки тримаємося. Постійно на межі між «усе пропало» і «є надія». Балансуємо між «не на часі, бо війна» і «жити сьогодні, бо завтра невідоме». Розпач і радість, любов та зневіра, апатія та бажання робити хоч щось постійно перебивають одне одного. Однак, попри нестабільність, ми з вами дуже сильні, сміливі та наполегливі. Ми в Україні робимо свою роботу, донатимо на армію. Це ми в широкому сенсі. Ми українці. Ми, бухгалтери, маємо додатковий клопіт долати труднощі, що їх регулярно генерують можновладці. Даруйте, опановувати новації, що вони запроваджують. Паралельно встигаємо виконувати поточну роботу, вести облік, нараховувати виплати працівникам, звітувати, сплачувати податки. Звісно, і окупантів бити, і в бухгалтерії порядкувати краще разом. Тому кажу: тримаймося, тримаймося купи. Заходьте у восьмий номер Головбуха, перегляньте найважливіші новини за тиждень, інструкції з оподаткування, обліку, звітності й оплати праці, коментарі до змін законодавства. Зверніть увагу на статтю про ризики нерозблокування податкових накладних. Експерт дає поради, як уникнути проблем, у тому числі пов'язаних із помилковими накладними. Перевірте, чи не оштрафує вас Держпраці за недотримання нормативу з працевлаштування людей з інвалідністю, бо установа декларує одні вимоги, а фактично висуває інші. Працюємо далі, готуємо для вас нові роз'яснення. Стежте за оновленнями у розділі «Терміново» з номера 9. І до зустрічі за 2 тижні!